Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, друзі. тридцять перше січня. Знаєте, сьогодні який день? Зараз у нас буде ювелірна зустріч в прямому сенсі цього вислова. А чому? А тому, що саме в цей день сьогодні от відзначається Всесвітній день ювеліра. Уся команда «Сніданку з один плюс один» а, вітає всіх митців цього, в цьому мистецтві. Ну, а, дійсно, професія вишукана, і як українські, от питання, ювелі, українські ювеліри створюють свої вироби в умовах повномасштабної війни. Які прикраси купують українці, яких, з яких матеріалів? Усе про тренди ювелірного мистецтва зараз нам розкаже ювелірна дизайнерка, це людина професії, професія ювелір Олена Ястреб. Доброго ранку.
Доброго ранку, Олена.
Добрий ранок.
Доброго ранку, доброго ранку.
Як ви дійшли до цієї? Ви ж графічний дизайнер за професією, і раптом в вашому житті з'являється ювелірна, ювелірна професія. Ювелір. Це, це, це красиво, але якось ви до цього прийшли.
Так, я дуже, дуже забажала цього. Е, За фахом я е, дизайнер-графік та маркетолог. Тобто чотири роки пройшло, поки доля мене випробувала, і я знайшла, як потрапити у ювелірну сферу. Розумієте? Це я так собі рахувала.
Не розумію, перепрошую, пані Олена.
<laughs>
Ну що, ну, ну дивіться, вчора я не розумію цю, ну, проф... тобто, і коли мистецтво, щось таке, знаєте, тактильне, велике, ти можеш його помацати, побачити. А це треба вибрати професію, в цьому пі, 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 бісюнчику коперсатися.
Ну, слухай, це ж дизайнер, ви ж, ви ж вигадуєте саму форму, а це
Е, Так,
Що стало тригером от з цього до...
креативний... Дивіться, ось, ось креативна штучка. А її ж уже виробляють ювеліри, я так розумію.
так, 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 так.
Сидять майстри в цеху, роблять, так? В,
Але концепт, ідею розробила я. Так, це все.
Зараз ми перейдемо тут колекція.
Ану, ану, дай мені.
Справа, чому коперсатися в найдрібнішому? В чому сенс того?
Не коперсається, дизайнер малює, коперсаються інші.
Мінімалізм, ну що це?
в інших
Правильно?
Ні, ні, я малюю, так, я створюю ідею, розробляю повністю концепцію, форму е, і навіть роблю її інколи.
професіях.
Я була спочатку ювеліром від обробки і потім дійшла до створення.
А,
До дизайну.
Тобто, так, до дизайну. Е, Коли я вже стала майстром, я зрозуміла, що краще оброблювати будуть інші люди, а я буду е, зростати у дизайні.
Дизайнери ти.
Так, це мій вектор.
От зараз вся ця колекція, яка в нас тут викладена на столі, ця колекція пов'язана з зміями.
як красиво.
Е, Це, це дві. Тут, тут те, що було у мене вдома, ви мене так несподівано запросили, я дуже рада.
Чому змії?
Ось. Е,
Вони якось пов'язані з вами?
Дуже
Чи...
Це дуже сакральний символ.
красиво.
Ага.
Е, Відповідаю на ваше питання. Це е, те, що е, є оберег, оберігом у людини, вона носить на собі маленькі ці штучки. Так.
О, оце, оце відповідь.
Дивіться.
І е, це те, в що вона вкладає сенс. У вас у кожного, мабуть, є щось е, з виробів. Так?
Тому кожен,
Так.
О.
і кожен що, і якось наділяє якимись властивостями ці вироби.
Так, так, це Найвища е, персоніфікація вже рівень, коли ви, е, ви закри, зачи- зачинили, закрили вже всі інші рівні потреб, і це е, персона ваша так проявляє себе.
Угу.
А, обручки зараз популярні?
Так.
За- Замовляють вам в приватному е, вигляді обручки?
Так, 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 завжди, завжди. Це, це, ця тема вічна. Кохання — це завжди.
Але от мені здається, з початком а, повномасштабного вторгнення зрозуміло, що дуже важко було працювати, і, напевно, особливо ювелірам. А, і що зараз найбільше замовляють і е, купують е, українці, і, е, м, і, які, і з яких металів, які метали зараз популярні, актуальні?
А, е, спочатку завмерло все. І я від, навіть м, не знала, що буде далі.
Угу.
Це була повна така, е, така тупік, тупік.
Тупік. Угу.
Але е, перше замовлення було це е, обручки.
Угу.
Угу.
Вона журналіст, а він е, військовий. Це було
Клас.
Клас.
так, це було. Я подарувала їм. Я була така, я була така, це я, це я так, не, нема світла, е, тр- тривоги, і я е, під,
О, оце воно. А ось ця пара.
Ви відгукнулися на цю.
обираю так, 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 так. Я була така щаслива, що любов існує, все продовжується. І я їм подарувала ці каблучки, я була дуже щаслива. Е, і е, ось так, це був перший, перше замовлення під час війни. І каблучки вони дійсно продовжують зам- замовляти, це як м, саме жива тема.
Угу.
А актуальна.
Актуально.
Е, Друга по актуальності – це інзамовлення. Це коли людина щось роз... Так,
Індивідуальне замовлення.
Угу.
індивідуальне. Е, Вибачте,
Індивідуальне.
Людина,
так, так, так.
Угу.
людина конкретно замовляє якусь річ і щось просить, зробіть мені, щоб там було це, це і це.
Е, Просить зробити кастомізацію або щось таке, що буде тільки у неї. Щось е, єдине таке.
А кастомізація – це що?
Угу.
Е, Це е, зробити дизайн або зміни в дизайні під неї. Ось так.
Угу.
У вас зараз на руці дуже красивий браслет. Що
І не лише на
Так.
це, що це за,
руці.
Е,
що це за е, роги? Чи це якісь від дино,
Це якісь чи... Ні, ні, це
Це,
динозавра якісь...
капелюшки, ні?
<laughs> це квітки е, дігіталісу.
А, квітки.
Так, це мій коханий мені подарував.
Він теж ювелір?
Це, так, але він, але він алхімік.
О, ого!
Ух ти, яка у вас сім'я чудова!
Прям династія.
Так, так, так.
Алхімік і дизайнерка
Тобто, я так розумію, це якийсь е, сплав металів, так, чи, чи ні, так?
А, це, з- так, це зовсім нова технологія, якщо казати про технології.
Тобто тут оригінальний чи ні? А ну, так.
І всередині е, живі квіти. Так.
Тобто.
Як всередині?
всередині там запаяні?
Так, так, так.
А як ви ставитесь до того, що в
Вау.
Скільки?
каблучках носять прах рідної людини?
Е, це досить екстравагантно.
Є.
Або тварини.
Ну,
Ні, у мене таких немає каблучок. <laughs> Але я можу зробити, якщо ви захочете.
серйозно?
Є якісь речі, на які дизайнер не піде? Приходить замовник, платить гроші і каже, я хочу зробити щось таке, а ви думаєте, це не сходиться з вашими концепціями візуалізації світу або якимись естетичними поглядами, або
Угу.
А, лише якщо о, замовник такий собі лайно.
моральними.
А як це зрозуміти? Він приходить, дає гроші, каже, хочу таке.
Е, Ювелір це відчуває одразу.
Да?
Тобто е, ти одразу відчуваєш, це буде- це гарний клієнт або ні.
Угу.
Тому це можна відказати, е, якщо людина не подобається тобі. Е, Так, власне, я роблю. Але я е, безконфліктна, тому роблю майже з усіма.
Угу.
А, а, а чому відмов?
Найдорожча, найдорожча прикраса, яку ви зробили власноруч. І з чого вона була?
М, Е, Я скажу так, що замовник приніс е, свої діаманти, тому вартість діамантів я не можу
І скільки коштувала?
Не в...
вам точно е,
Ага.
Угу.
підказати, але вона вартувала п'ять тисяч доларів, це було біле золото, а його діаманти, мабуть, ще двадцять. Ось так.
А от е, каміння, яке ви використовуєте в своїх е, виробах, от зараз ми бачимо це е,
Це срібло і е, напівдорогоцінні каміння. Кварц та е, кварц. Так, раухтопаз.
просто різних відтінків кварц, так?
Так, так, так.
Вони ж відіграють важливе значення для людини. Кожен має мати свій камінь, цим користуються люди, цікавляться.
Так, це астрологія, я також у це вірю, і це дуже цікаво.
І
Цікава тема.
якщо можна наповнюватися енергетикою каміння, а може навпаки вона може заважати, якщо це не твій камінь.
Е, Вона буде підвищ-, підвищувати енергетику вашої планети, яка до вас там прив'язана, пов'язана, або е, навпаки заважати. Ось так. Тобто треба обирати свідомо і не одягати будь-що на себе. Такий підхо-, підхід.
Все серйозно.
Так, так, серйозно.
А ви знаєте, там, де ювелірні вироби, там і ломбарди, і навпаки, ломбарди. От ми е, поцікавилися через наших журналістів, е, чи вигідно зараз продавати золото, і чи користуються популярністю застави дорогоцінних металів у ломбардах українських серед українців. І що ми почули, побачили, і що радять економісти в цьому питанні. Увага на екран.
У порівнянні з минулим роком ціна на золото цьогоріч зросла. І все через долар. Чим дорожча валюта, тим ціннішим стає золото.
Якщо брати там лютий минулого року і брати е, в там, лютий фактично вже цього року, то ми побачимо, що е, вони е, зростали.
Але чи робить це продаж золота вигідним? Економіст Борис Кушнірук сумнівається.
Золото як інструмент інвестицій для особливо для пересічних громадян це точно не вдала ідея, тому що, по-перше, можна не тільки виграти, а й суттєво програти.
Щоб дізнатись, чи так це, відправляємось на екскурсію столичними ломбардами. З собою беремо золоту каблучку. Цікаво, скільки грошей нам запропонують за маленький шматочок цінного металу.
У вас там стоїть проба п'ятсот вісімдесят п'ять, чиста вага у вас каблучки буде один і чотири. Ви за каблучку зможете отримати тисяча сімсот шістдесят гривень за грам.
За грам золота столичні ломбарди пропонують трохи більше тисячі двохсот гривень. Все просто. Чим більша вага вашої прикраси, тим більшою буде виручка. Проте, закладаючи свої речі, потрібно також пам'ятати і про відсотки.
Якщо це просто там якісь фамільні драгоцінності, і які ви там здаєте в заставу, да, то це може, ну, може мати якийсь сенс з точки зору того, що вона для вас настільки цінна в там, психологічному рівні, що ви його зберігаєте для себе, не, і якщо ви заставляєте його, то маєте, маєте на увазі, що ви все ж таки його за будь-яких обставин будете потім викупати.
В день у вас відсоток буде дев'ятнадцять гривень сорок копійок. Давайте так, через два тижні ви плануєте прийти. чотирнадцять днів множимо на дев'ятнадцять гривень сорок копійок. Це буде сума відсотків за користування двісті сімдесят одна гривня шістдесят копійок.
З тією самою каблучкою йдемо в інший ломбард. Перевіримо, чи відрізняються розцінки.
Оце виходить тисяча вісімсот сімдесят дві гривні. А відсотки щас скажу. Місяць це максимально чотириста сімдесят сім тридцять шість.
Сума тут вища і здається вигіднішою, але й відсотки також більші.
Але, як правило, у нас ломбарди беруть в заставу, але знову ж таки вони беруть з дуже високим дисконтом. І по великому рахунку, враховуючи, що там процентні ставки по цим кредитам в ломбардах захмар, чесно кажучи, я вважаю, що це, ну, тоді вигідніше просто продати золото.
А що на рахунок ювелірних магазинів? Йдемо перевіряти. Пропонуємо ту саму каблучку і у відповідь чуємо зовсім іншу суму, ніж раніше від працівників ломбардів.
Дивіться, це на дві тисячі сто вісімдесят дві гривні.
Тобто тут оцінили перстень значно вигідніше для мене, ніж у ломбардах. Щоправда, ці гроші забрати ви не зможете, лише обрати іншу прикрасу на цю суму. Не здаємось і шукаємо далі.
Продати за скільки можна буде?
Продати буде дешевше. Ой, верні, продати буде дорожче. тисяча двісті шістдесят п'ять гривень за грам. тисяча сімсот тридцять три гривні.
Золото для мене є в цьому плані не дуже гарний засіб інвестицій і збереження, тому що потім ви, як правило, все це продасте з, якщо ви будете продавати, то будете продавати з доволі суттєвими знижками і, ну, ви, ну, доволі суттєво програєте по відношенню до того, що ви колись витратили.
Тож наш експеримент із продажу золота довів правдивість слів економіста. Продавати золото невигідно, але його завжди можна обміняти на нову прикрасу.
Олена Ястреб у нас в гостях, ювелірна дизайнерка. Сьогодні день ювелірних е, майстрів, це, скажімо так, день ювелірних виробів. Е, свято для багатьох людей. І ми зараз за кадром піднімали питання, чи багато в нашій країні взагалі ювелірних майстрів, які сидять і працюють над цим. Тобто ви придумали, а це конкретно сидів майстер, який робив цю річ. Правильно?
Так, е, це досить специфічна професія, тому не кожен бу- може бути майстром, навіть тим, що обробляє. Розумієте, так? Це е, майстерність тіла та розуму. І кожен ювелір, кажуть, філософ.
Тобто, ну, от як ми за кадром вже говорили, коли до вас іде замовлення, то це не просто один ювелір, який всі замовлення строчить. Ви підбираєте матеріали і ви розумієте, який саме з тих ювелірів і майстрів буде виконувати цю роботу.
Так. Рівень майстра. Так.
Ну, це дійсно унікальний підхід. І я так розумію, ну, як ми бачимо зараз, така тенденція, зрозуміло, що особливо після повномасштабного вторгнення, бо у нас війна ще з дві тисячі чотирнадцятого року, зараз є попит на патріотичні тематики.
Контекст вплітати в мистецтво, зокрема в ювелірні вироби.
Е, так, ви питали, а це, е, м, це функція ювелірів. Потім по цим прикрасам будуть е, люди дивитися, що в нас було, чим ми жили, що ми на собі носили.
Тобто це історичний артефакт, який колись розкопають і
Розумієте? Так.
Угу.
по ньому зможуть визначити, в якому ми періоді жили.
Так. В якомусь сенсі так.
А хочете зараз отримати певне таке естетичне і задоволення, друзі, і споглядати на дійсно витвір мистецтва? Отут у нас на столі пані Олена принесла те, що про війну. Прикраса, здавалося б, обруч, обручка чи як каблучка, але
Це каблучки, так?
Каблучки. Так,
каблучка.
Ось вони.
в мене з собою були каблучки.
Подивіться крупним планом, шановні оператори, покажіть нашим глядачам.
Ось я їх
Оце
Давай, дай мені
викладу сюди.
просто, це яка, якась неймовірність.
одну з них. Дай мені одну з них. Я зараз вдягну.
Е, розкажіть, будь ласка,
Ось, дивіться.
Е, Це квіти війни. А, Я створила її на початку, коли були важкі обстріли Хар- Харкова.
Подивіться.
І це е, залишки реактивних залпових систем «Град» та «Ураган».
тримай. Так, у, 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 у люди, у люди, що це, що це за залишки?
Так. В, в- вони е, залишки ракет, так.
Оце. Це залишки ракети.
Хвост, е, хвостова частина. Вони дуже схожі на квіти мені.
І оце те, що
Так.
А у Юри?
зараз я тримаю теж, так?
Це,
У Юри?
Це просто вона іншого кольору
це така ж сама форма, просто у
Просто темно.
трошки.
іншу... Ін, так.
А ось це, Олена.
Це теж частина, інша частина, але ось вона. Ви, ви все побачите.
Це і правда частина історії, і по цьому можна визначити, який період у нас був, і що це таке, і в цьому періоді ми до сих пір живемо.
Так.
Чи залишається актуальною патріотична тематика? Я так розумію, це треба використовувати і емалі е, ювелірні для, для виробу.
Е, е, так. Е, Жовто-блакитна, вона з- скінчилася, це були пошуки цієї емалі, <laughs> розумієте? Е, Так, є просто патріотичні е, тематичні
Ну, ось я бачу.
Угу.
прикраси, типу гербів та тризубів, а є і дизайнерські такі з закодованим змістом, ви розумієте.
Угу.
Mm.
Хто зараз більше е, питає за такими виробами, українці чи іноземці?
А, я б сказала, українці молоді, різно, різних віків і е, ті, що поїхали.
За кордоном їм хочеться
Так, так. Е, Особливо ті, що за кордоном.
угу. бути ближче до батьківщини і кожному, хто трапляється і йде на зустріч, нагадувати, що саме українець іде зараз по вулиці. Це важливо. Дуже цікава у вас професія, Олена, творча, надзвичайно важлива і потрібна, тому що, ви знаєте, ювелірні прикраси, нехай це будуть не дуже дорогі, тому що срібло, вона може бути не, не такою дорогою, як
О.
Так.
ми, платина чи золото, але вони приносять задоволення, вони людей рятують, в тому числі і від стресу, про який ми сьогодні говорили
Так.
Я б ніколи ювеліром не став.
в програмі.
Це починає, що це тільки коперсатися в якусь дрібничку, починають руки мліти, трястися, а ви, а ви в цьому сенсі ні.
Так, це, це е, володіння тілом, розумієте? Це так.
О.
От я зараз бачу навіть на, а, на шию, якраз таки, те, що ви говорили, з залишків хвоста
Угу, угу.
А покажи крупним планом.
ракети. А ось зараз, ось, гляньте.
Ну, на телефон так от поверни нашим глядачам.
Бачите?
А ну.
Ну, тут ще дуже важливо мати креативну ідею, тому що щось вигадати нове, створити цілу колекцію, це, це ж потрібно чимось
Вау.
Це мій лейтмотив, так, робити нове і не повторюватись,
надихатися. Угу.
Це осколки ракет.
о, тому що це не цікаво, розумієте? Не цікаво робити те, що вже було.
Ну так, треба створювати нове і відрізнятися чимось від інших. А в нас багато взагалі дизайнерів в країні ювелірних?
Е, так, вони зростають у геометричній прогресії.
Угу.
Багато моїх, так, багато моїх друзів стали е, ювелірі, <laughs> але ми не конкуруємо, ми друзі.
Конкуренція.
У кожного своя ніша. Я вже зайшла на сторінку, вже підписалася, вже тут пролистала,
Уже вибрала.
Олена Яструб.
пролистала.
І День Святого Валентина на носі.
Ювелірка в день професійний свій, в гостях сніданку дійсно вразили, бо це і естетики, це і мистецтво, це українці. Ми єдині України, іншими словами. Спасибі вам велике, дійсно смачно.
Дякую.
Дякуємо.
Перемоги нам.
Дякую.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.